Українці після 60 років можуть за власним бажанням служити за контрактом у війську. Верховна Рада внесла зміни у законодавство. Через загрози нацбезпеці народні депутати підтримали збільшення чисельності співробітників СБУ. Корупція в правоохоронних та судових органах. Парламентська ТСК розслідуватиме можливі факти зловживань. За власним бажанням і за умови придатності за станом здоров'я.
Перебування на військовій службі. Реєстраційний номер 13229
Українцям віком від 60 років дозволять проходити військову службу за контрактом під час воєнного стану.
6. Рішення прийнято.
Верховна Рада підтримала відповідні правові зміни до закону про військовий обов'язок і військову службу.
Закон прийнятий в цілому. Шановні колеги, наступний проект закону 2038. Це проект закону
Ті, хто досяг граничного віку перебування в армії та визнані придатними військово-лікарською комісією, можуть служити на посадах рядового, сержантського або старшинського складу, а також молодшого або старшого офіцерського складу, за умови, що такі люди були звільнені з військової служби після 1 січня 2015 року. Термін дії контракту – 1 рік із можливістю підписання нового. Також передбачено, що такі контрактники протягом 2 місяців проходитимуть випробування.
Є велика кількість чи певна кількість військовослужбовців, які досягнули граничного віку перебування на службі, і вони змушені звільнятися. Але дехто з них хоче продовжити служити під час дії воєнного стану. Є певна категорія громадян, яка раніше звільнилася з досягненням граничного віку, але теж бажає підписати контракт. Вони є фахівцями військової служби і вони вкрай потрібні сьогодні Збройним силам України і іншим військовим формуванням.
В Україні буде збільшено чисельність співробітників СБУ. Їм дозволять застосовувати зброю та бойову техніку в порядку, що встановлений для ЗСУ. Верховна Рада ухвалила відповідні зміни. Документом передбачено, що загальна кількість СБУ має становити 37 тисяч осіб. Наразі це 27 тисяч. Центр спеціальних операцій А налічуватиме не менше 10 тисяч співробітників. Як зазначили народні депутати, загроза нацбезпеці змінюється, тому є необхідність збільшення чисельності СБУ, зокрема оперативно-бойових підрозділів.
Законопроект передбачає та надає можливість застосовувати зброю та військову техніку військовослужбовцям Служби безпеки України під час антитерористичних операцій, під час заходів з національної безпеки, під час відсічі російської повномасштабної агресії на тих самих підставах, що і військовослужбовцям Збройних сил України. Пропонується створити підрозділ оперативно-бойової діяльності, який буде налічувати не менше ніж 10 тисяч осіб і буде займатися виключно спеціальними операціями.
Боротьба з тіньовим флотом Росії. Верховна Рада ухвалила закон, який розширює застосування санкцій до морських і повітряних суден, причетних до дій, що загрожують національній безпеці України. Документ передбачає можливість застосовувати обмеження до кораблів та літаків, які залучені до російських схем тіньового перевезення нафти, зброї або військових. Фіксувати відповідні порушення буде Служба безпеки України. Зібрана інформація передаватиметься до Державного реєстру санкцій. Санкції та арешти морських та повітряних суден країни-агресорки дозволять посилити безпеку України, наголосили народні депутати.
Це дуже важливий законопроект, який розв'язує руки Україні накладати санкції. Він дає змогу нашим СБУ проводити розслідування, накладати санкції на фізичні і юридичні особи, на конкретні судна, які будуть блокуватися в Європейському Союзі, в світі, і не давати змогу заробляти ці кошти, які заробляються на крові.
Незаконне збагачення прокурорів, декларування криптовалюти детективами Національного антикорупційного бюро, необґрунтовано великі застави, встановлені судами. Можливі факти корупції або пов'язані з корупцією правопорушення у правоохоронних органах, судах або органах судової влади розслідуватиме тимчасова слідча комісія Верховної Ради. Вона розпочала свою повноцінну роботу у форматі засідань. Як зазначив голова ТСК Сергій Власенко, слідча комісія проаналізує перевірку декларації НАЗК, аби з'ясувати, наскільки ефективні механізми має ця антикорупційна структура. Також під час засідання ТСК було ухвалено рішення направити звернення до відповідних структур щодо корупційних скандалів, про які цьогоріч повідомляли ЗМІ.
В засобах масової інформації були конкретні приклади конкретних ситуацій, коли, на наш погляд, правоохоронці вчиняли дії, які містять ознаки корупційних, але при цьому жодної реакції самої правоохоронної системи не було. Ну, зокрема, один із найгучніших історій – це історія про декларування криптовалюти, припустимо, детективами Національного антикорупційного бюро. Коли таке відбувається, припустимо, з державними службовцями, НАЗК проводить перевірку, передає матеріали в НАБУ, і НАБУ проводить розслідування, з'ясовуючи законність походження, наскільки це справедливо і так далі. А коли мова йде про порушення самими правоохоронцями, реакції немає. У нас були випадки, пов'язані із незаконним збагаченням прокурорів.
Ми запланували також провести, проаналізувати велику кількість матеріалів, які ми запросили, залучити експертів з громадського середовища, які мають дійсно в сфері боротьби з антикорупцією, мають вплив, мають результати, і відповідно ми будемо таку раду при нашій комісії мати.
Звільнити від оподаткування благодійну допомогу, надану на користь учасників бойових дій, які зникли безвісти, або на користь їх сімей. Це питання обговорили під час виїзного засідання парламентської тимчасової спеціальної комісії з питань правового статусу, соціальної підтримки ветеранів, військовослужбовців та членів їх сімей. Як зазначили члени ТСК, у Верховній Раді зареєстровано відповідний проєкт закону, і його потрібно якомога швидше ухвалити. Також обговорили питання психологічної допомоги ветеранів. Учасники засідання підкреслили, реформи потрібні негайно, а головне – дієва реалізація на місцях.
Ми рухаємося і намагаємось створювати політики, намагаємося запроваджувати і законодавчі зміни, розписуємо підзаконку, пишуться безкінечні роз'яснення, накази і розпорядження, ну, до інших структур, але доки не включаться громади, ну от нічого не буде. Треба гроші на квартири, треба гроші трошки психологам, треба гроші трошки соцпрацівникам, ну, тому що в них зарплати, ну, жахливі. Ще трошки треба пандуси для людей з інвалідністю. Ну, тобто, дуже, ну, це все понятно. Давайте говорити про те, що ми конкретно можемо там зробити, щось включитися.
Якщо говорити про систему психологічного здоров'я, психологічної допомоги в нашій державі, варто зауважити, що сьогодні для нашого міністерства і в цілому ветеранської політики, відповідно, психологічне здоров'я є одним з пріоритетів.
Тимчасова спеціальна комісія вирішила: перше. Звернутися до Комітету Верховної Ради України з питань фінансів, податкової та митної політики з проханням прискорити розгляд проекту закону про внесення змін до статті 165 Податкового кодексу України щодо звільнення від оподаткування благодійної допомоги, наданої на користь учасників бойових дій, які зникли безвісти, або на користь членів сімей таких учасників бойових дій.
З 1 січня 2026 року буде запроваджено обов'язкову військову підготовку для студентів медичних і фармацевтичних спеціальностей. Відповідний закон ухвалила Верховна Рада. Наразі навчання за програмою офіцера запасу у медичних закладах освіти є добровільним, і його проходить лише близько 5% студентів, переважно тих, хто навчається на контрактній основі. Водночас у медичних підрозділах ЗСУ спостерігається гостра нестача кадрів, тож систему підготовки майбутніх медиків потрібно адаптувати до актуальних потреб оборонного сектору. Про це повідомив голова профільного комітету парламенту Михайло Радуцький. Відповідно до нового закону, обов'язкова підготовка стосуватиметься не лише студентів державних вишів, а й тих, хто навчається у приватних навчальних закладах. Порядок проведення підготовки, перелік військово-облікових спеціальностей і обсяги навчання розроблятиме Кабінет міністрів. Верховна Рада ратифікувала угоду між Україною та Європейським Союзом, що передбачає зміни до програми ЄС «Креативна Європа». Це ще один крок до інтеграції України у спільний культурний та медійний простір Євросоюзу. Представники культурно-гуманітарної сфери зможуть долучатися до однієї з найбільших європейських програм.
Для українців це також додаткові стимули і фінансові можливості щодо розвитку культури і креативних індустрій. Програма діятиме до 2027 року. На реалізацію усіх проєктів європейці заклали майже 2,5 мільярди євро.
Якщо говорити про медійну частину, то це більша частина цього бюджету, 58%, і після ратифікації вона стане доступною. Це результат прийняття закону про медіа, який наблизив наше законодавство медійне до європейського, і саме після цього Україна змогла підписати угоду з Креативною Європою і розширити проекти, в яких українські медійники можуть отримувати кошти. Це дуже важливо і для створення сучасного контенту, і для такого європейського спільного продукту.